Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. У Луцьку хочуть заборонити капітальні ремонти під час війни. 17 жовтня біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралася небайдужа громадськість, які хочуть гроші на ЗСУ, а не на бруківку. Вони збирали підписи за місцеву ініціативу для того, щоб заборонити у Луцьку капітальні видатки на час воєнного стану. Зібрано було більше 60 підписів. Ідея сама по собі хороша. З одного боку, це розвиває механізми місцевої демократії. Адже рідко коли лучани користуються інструментом місцевої ініціативи. Останній такий двіж з низів був, коли вимагали перейменувати у Луцьку російські вулиці. От. Ну і з іншого боку, він добрий сам по собі тим, що хочуть таки заборонити капітальні видатки. Але навіть якщо мораторій на капітальні ремонти буде накладено, то тут потрібно зважати на декілька речей. По-перше, це не завжди капітальний ремонт – це зло. Іноді є справді щось настільки аварійне, що його потрібно ремонтувати. Ну і друге, завжди можна спробувати якимось чином обійти заборону. Наприклад, де-факто капітальний ремонт де-юре прописувати як не капітальний, а поточний. Тому диявол криється в деталях і бажано ці всі аспекти врахувати відразу. Але ще раз вкотре наголошую, що зараз найкраща інвестиція – це інвестиція в наші Збройні сили. Тому не забувайте, що війна триває, донатьте на Збройні сили, наближайте перемогу. У Луцькраді буде двоє нових депутатів. Це Максим Воскресенський зі «Слуги народу» та Алла Бабула із «Європейської солідарності». Луцька територіальна виборча комісія нарешті зібралася у складі, який був здатний ухвалити таке, здавалось би, технічне рішення. Адже перед тим ТВК намагалося зібратися разів 4-5 і не вистачало кворуму, там виводили членів, які не ходять на засідання комісії, а на їх місце заводили нових. І вже безпосередньо на останньому засіданні проголосували за прийняття заяв від кандидатів. Хто така Алла Бабула? Це вчителька, яка працює в 27-й школі. Вона заходить на місце Юрія Моклиці, який добровільно здав мандат, адже він зараз воює на фронті.
Максим Воскресенський – фізична особа-підприємець. І заходить він замість Андрія Костенка, який, дуже-дуже погано ходив і на сесії, і на комісії Луцької. І вже на найближчій сесії цим двом депутатам вручать посвідчення. І тоді вони вже офіційно отримають мандат. Ну, бажаємо їм плідної роботи на користь Луцької громади. БЕБ може прийти майже до кожного українця. От, Криївка, Мазох, Гасова лямпа, Львівська майстерня шоколаду. Всі ми чули ці популярні бренди родом зі Львова. Ну, вони належать до холдингу «Фест». Нещодавно співзасновники оператора ресторанів у Львові «Фест» Юрій Назарук та Андрій Худо повідомили, що в їхніх закладах проводилися обшуки детективами Бюро економічної безпеки, посиленими оперативниками СБУ. Обшуки проводив центральний апарат БЕБ, і там відбувалися елементи маски-шоу. Суть претензій бебівців в ухилянні від сплати податків. Ну, в першу чергу, при виплаті зарплат. Зараз ефективна ставка податку на дохід офіційно зареєстрованих працівників 34%, тобто третина. Як пише телеграм-канал «Монополіст», щоб оптимізувати податки, майже вся країна використовує відомі і перевірені схеми. Ну, перше, це частина зарплати виплачується в білу, а інша частина в конверті. Зазвичай білою виплачується мінімальна заробітна плата або близька до того. Якщо реальна зарплата складає, приміром, 25 тисяч гривень, то по такій схемі роботодавець сплачує податками трохи менше 2300 гривень замість 8,5 тисяч. Друга схема – це коли використовують фізичну особу підприємця, тобто статус ФОПа, замість найманого працівника. Така схема розповсюджена в сфері IT, серед юристів, журналістів, ну і всяких там креаторів. За цієї моделі працівник платить 5% з доходу для третьої групи ФОПа, ну, плюс єдиний соціальний внесок з мінімалки. Тобто виходить трохи менше 1500 гривень. При цьому, якщо умовні 25 тисяч гривень такої зарплати, то з них буде сплачено податків десь на 2700 гривень замість тих же 8,5. Третє – це модель праці в ресторанному бізнесі, коли кухню оплачується на ФОП, а алкоголь на товариство з обмеженою відповідальністю. Ну, не раз ми бачили, коли в кафе приносять два посттермінали. На одному написано ФОП, на іншому ТОВка. Ну, Їжа сплачується на рахунок ФОПів, тому що він не є платником ПДВ. Відповідно, чек для клієнта буде на 20% дешевшим. Таким чином ми стимулюємо, щоб більше людей відвідувало заклад, або ж більше маржі тоді залишає собі власник. Втім, ФОП на спрощеній системі не може отримати ліцензію на продаж алкоголю, ну, крім пива і вина. Відповідно, для реалізації алкоголю використовується ТОВка. Ці три схеми розповсюджені по всій країні у багатьох бізнесах. Ну, наприклад, повністю офіційні зарплати виплачують хіба що державні організації і міжнародні компанії, і то крім айтішних. Ну, ще можуть там великі корпорації виплачувати. От. Нещодавне дослідження податків, сплачених мережами АЗС з літру пального, свідчить, що в повному обсязі податки з виплат персоналу платить лише мережа Shell, це міжнародна група. Ухиляння від зарплатних податків, це ЄСВ, ПДФО і військовий збір, призводить до несплати в бюджет до 8 мільярдів гривень на рік. Ну, проте схеми контрабанди через митницю, тіньового ринку підакцизних товарів, повернення ПДВ при експорті зерна, купленого за кеш, приносить бюджету десятки мільярдів збитків кожна. Ну, і такі дії БЕБу не схожі на спробу вирішити проблему. Це схоже на спробу покошмарити конкретних осіб. І це дуже легко робити, коли в країні майже кожен громадянин є порушником податкового законодавства. У вересні українці відкрили рекордну кількість ФОПів. Ну, зокрема, було відкрито 35,5 тисяч фізичних осіб-підприємців. Це найвищий показник за останні 3 роки. Попередній максимум, трошки більше 31 тисячі, був зафіксований у червні цього року, а до того влітку 2020 року. Як повідомляє платформа Open Data Bot, майже половину нових ФОПів, це 43%, зареєструвалися в сфері роздрібної торгівлі. В топ-3 також потрапили справи з надання індивідуальних послуг, це трошки більше 3,5 тисяч. Ну і оптова торгівля. П'ята частина від усіх ФОПів, 21%, відкрилися на Київщині. Друге і третє місце за кількістю нових справ посідають Дніпропетровщина і Львівська область. На Волині у вересні відкрили трішки більше тисячі ФОПів. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!